Врятувати життя військовослужбовцям. В Івано-Франківську волонтери укомплектовують військові індивідуальні аптечки за стандартами НАТО. У наборі усе необхідне для надання першої невідкладної допомоги.
Все відбувається завдяки прекрасним людям, волонтерам. Вкладаємо турнікет, навпроти в кишеню вкладаємо бандаж. Він у нас шестидюймовий, це все по стандарту НАТО. Далі вкладаємо оклюзійну наліпку, chest seal, вкладаємо протиопіковий, назофарингалку. Це все конвейером, для того, щоб це було швидше, оперативніше, краще. Тут є маркер, який вже у нас є, так, для фіксації і в картці, і на турнікеті часу накладання. І, в принципі, аптечка готова. Ми її защипаємо. І кожному солдату ми хочемо свій шеврон, хай це маленький вклад, але якщо хоча б одне життя буде врятоване, ми будемо цим дуже пишатися.
Щодня на склад навідуються волонтери, серед них переселенка з Дніпра Олена. Дівчина каже, на фронті зараз воює чимало її рідних, тому вважає таку справу своїм громадянським обов'язком.
Другий день вже приходжу збирати, допомагати. Вчора кілька годин прийшла, сьогодні на кілька годин, скільки змогла виділити. Але за цей час ми зібрали з волонтерами дві тисячі зібрали і так малою кількістю рук, але за два дні вже зібрали велику кількість. Але дуже багато моїх рідних і друзів воюють на війні, багато друзів волонтерять. І я теж вважаю своїм обов'язком свій час і зусилля вкладати в перемогу.
Усі медкомпоненти для аптечок закупила американська благодійна організація Operation White Stork. Її засновник Вільям Макналті прибув в Україну з гуманітарною місією на четвертий день повномасштабного вторгнення.
Uh, the purpose of White Stork uh, being in Ukraine is to deliver uh, very, very high quality individual first aid kits to the Ukrainian military and civilians who are uh, suffering from this war.
Наша мета – забезпечити аптечками першої необхідності військових та цивільних, які страждають від війни. Я прилетів сюди із Чикаго, маю досвід служби на військовому флоті. Це допомагає забезпечувати військових саме якісними засобами надання першої медичної допомоги.
Are aware of what is happening on the ground, like what is happening in Odessa last night, with Russia sending missiles into the grain silos and at the port.
Наша гуманітарна місія має продовження у зв'язку з геноцидом, який чинить російська армія. Ми хочемо, щоб американці знали, що відбувається в Україні щодня. Про те, що трапилося у Одесі, щоб вони знали, що дії Росії – це не просто війна, це геноцид, намагання знищити українську культуру.
This type of intervention that Russia is doing isn't just a normal war, it's actually a genocide trying to destroy Ukrainian culture.
Майже усі складові аптечок виготовлені в Україні. Це допомогло зменшити їх вартість на тридцять відсотків порівняно із медичним приладдям закордонного виробництва.
Єдину компонент з цього ми все ще возимо з США. Ми радилися з багатьма фондами, не знайшли замінника в Україні виробника. Те, що пропонують українські виробники, Польових медиків не задовільняє, відповідно, ми не маємо права давати щось гірше, можливо, китайське, не дай Боже. Якщо ми брали з-за кордону компоненти, то в нас аптечка виходила сімдесят п'ять доларів. Зараз ми вийшли на ціну сорок п'ять доларів. І це дуже круто, тому що ми можемо, ну, наскільки на сорок п'ять відсотків більше надати аптечок воїнам. Одна аптечка, ми кажемо, що один айфек – це одне спасене життя, врятоване життя. А відповідно, якщо раніше за сімдесят п'ять це було так одна аптечка, то за сорок п'ять то це майже вже дві ми можемо зробити.
Потреба у тактичних аптечках є постійною, кажуть волонтери, адже на фронті це розхідний матеріал.
По-перше, вони втрачаються, по-друге, вони використовуються, по-третє, у нас постійне поповнення військового бойового складу, тому тактична аптечка – це є розхідний життєво, розхідний життєво необхідний матеріал.
За два роки організація Operation White Stork разом з українськими волонтерами доправила на фронт тридцять чотири тисячі аптечок. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.